Ніч на 28 квітня для всіх нас була неспокійною. Ворог розбудив українців близько четвертої ранку. Росіяни атакували країну з літаків стратегічної авіації Ту-95 з району Каспійського моря. Загалом на Україну летіли 23 ракети. Досі оговтуються від нічних вибухів в Умані на Черкащині. Ракети влучили у житлову дев'ятиповерхівку та складські приміщення. Загалом пошкоджені 10 багатоквартирних будинків. В одному з них знищено цілий під'їзд. Згоріло близько 40 авто. Станом на 12:50 було відомо про 14 загиблих. Двоє з них діти, яких неможливо впізнати. Доля їхніх батьків невідома. Рятувальники працюватимуть, доки не впевняться, що під завалами більше нікого не залишилося. У лікарнях нині 18 поранених мешканців багатоповерхівки, серед них також є неповнолітні. Під вогнем було й Дніпро. Там зруйнований приватний будинок. Загинули дворічна дівчинка та 31-річна жінка. Четверо людей постраждали. Чоловіка і жінку в стані середньої тяжкості доправили до лікарні. У Дніпрі з-під завалів рятували жінку. Одна з ракет поцілила в місцевий ангар з будівельними матеріалами, внаслідок чого виникла пожежа. Займання вже ліквідували. Врятовану жінку госпіталізували до лікарні. У небі над Києвом було знищено 11 крилатих ракет та 2 безпілотники. Вночі у місті Українка Київської області уламки російської ракети впали на багатоповерховий будинок. Пошкоджені квартири на двох поверхах, виникла пожежа. Постраждала дівчинка, її рятують в Охматдиті. Уночі росіяни використовували ракети, які складно виявити, повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. «Іскандер-К» – це ракета наземного базування, не балістична, а крилата. Саме ця ракета летить дуже низько, в тому і полягає проблема її виявлення, а також збиття. Разом з тим наші повітряні сили збили 21 з 23 ракет. Також наші оборонці знищили 2 безпілотники. 25 разів за добу ворог обстріляв Донеччину. Під вогонь потрапили 14 населених пунктів. Пошкоджено 14 житлових будинків, з них 8 багатоквартирних, 3 приміщення міської лікарні, школа, дитячий садок, споруди фермерського господарства та цивільні автомобілі. За добу на Донеччині один поранений. 61 обстріл зафіксували протягом доби на Херсонщині. По Херсону ворог випустив 39 снарядів. Російські військові поцілили у райони 27 населених пунктів області. Дві людини загинули, троє дістали поранення. Тим часом Міноборони Росії радіє, що влучило ракетою в житловий будинок. Тішиться, що било цивільних людей. Очевидна неадекватність та закомплексованість нації терористів та убивць.